Сьогодні ми з вами побродимо по лісу, по нашому українському лісу. Подивимося на ці чудернацькі дерева повалені, які нагадують якісь створіння із казок, мабуть. На них мох. Дуже цікаво. Хто їх поваляв, чи це буревій, чи це людина втрутилася, як завжди. Але якщо дивитися на те, що коріння випало прямо із землі, то більш за все, що це все ж таки був буревій. Але що б там не було, ці дерева лежать, вони сухі, чіпати чомусь їх не можна. Таке законодавство дивне. Люди б забрали б, то може б топили б там щось, чи їсти варили б тваринам на вулиці. Але чіпати не можна. За це, мабуть, є якийсь штраф, якась відповідальність. Воно просто трухне від зміни погоди. То йде дощ, то сонце світить. Воно пересихає, розчахається. Крім того, є різного роду комахи і створіння, такі як короїд, які переточують це все. Але ж зараз не про це. Давайте подивимося на дерева, подивимося на те, що навкруги нас. Подивимося на той мох, який внизу під ногами. І оцей хруст цієї хвої, яка багато років накладалася слоями один на одний, а тепер хрустить, розпадається і перетворюється в родючий ґрунт, мабуть, на якому в майбутньому буде щось рости. Сподіваюся, що ці дерева доживуть, а те, що ми бачимо повалене, звісно, воно вже жити не буде. Струхне та й все. Дивіться, яка чудова картина.
Ось це дерево, до якого ми зараз підійдемо, воно мені нагадує багатоніжку. Якби я був художником, я, мабуть, би намалював картину і відобразив би саме це дерево. Воно дуже цікаве, видно, що це сосна і лежить вона давно. Якщо підійти до її нижньої частини, ми бачимо, що вона впала набік, ось її коріння, чи воно відгнило, чи її вітер повалив цю сосну, невідомо. А ось тут, як і завжди, біля старого, росте нове. Чудові маленькі сосни, які в майбутньому будуть створювати наш український ліс. Вони зовсім молоді і, як кажуть, перспективні. Дуже цікаво в лісі, хоч він і не густий, але все ж таки я набрався того психологічного здоров'я, пройшов ту терапію, коли спостерігав за цим всім, звісно, через відеокамеру. І для вас це все зняв, для того, щоб і ви долучилися до цих спостережень, заспокоїлися. Хто нервує через війну, потрібно себе тримати в руках. Подивіться на природу, виїдіть в ліс. Я за вас це зробив і вам зняв цей матеріал. Сподіваюсь, що вам під час перегляду буде цікаво і ви на якусь мить відволічетеся від своїх проблем. Особливо мені подобається оцей звук хрусту під ногами. Це щось неймовірне. А ось ще одна деревина, теж, бачите, повалена, саме повалена. Видно, був буревій і повалив їх ці дерева. Теж воно має таку чудернацьку форму. Наче потрапляєш в якусь казку. Дивне відчуття, дуже приємно тут знаходитися. Спокій, тиша, але вже час іти до наступного разу. Наступний раз обов'язково зніму більш густий ліс десь в іншому місці. Дякую за увагу. Сподіваюсь, відео було вам корисне.